Так, хто чує Тамару Анатоліївну? Хто бачить дошку?
Ой, звідси гарно так видно.
Ми повторюємо тільки school, name, Poland, Ukraine. School, name, Poland, Ukraine. School, name, Poland, Ukraine. School, name, Poland, Ukraine. А тепер за I love. Поїхали.
I love my school, my name.
I
I love my name.
Poland.
I love Poland.
Ukraine.
I love Ukraine.
Ще разом school.
I love my school.
My name.
I love my name.
Poland.
I love Poland. I love Ukraine.
Тамара Анатольовна, а тепер без підсказки. Без підсказки. Це роблять зараз Діма.
Я.
Да.
Ми будемо дуже-дуже голосно робити, да?
Діма, Ілюша, Нікіта, Даня і Єгор. Четверо поїхали.
Готовы? Поехали. И
School.
I love my school.
My school.
I love my name.
Poland. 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 Бери Ukraine.
I love Ukraine.
Молодці, поаплодуємо їм. А тепер це буде робити. Да. А тепер це буде робити Марік, Ігор, Діма, Антось, Зося.
давай я вот так две руки. Одна твоя, одна твоя. Садитесь рядом.
Зося і Лена.
Готовы? Где ладошки?
Поїхали.
Где ладошки?
I love my school. I
Love my school.
name.
I love my name.
Poland.
I love Poland.
Ukraine.
I love Ukraine.
Зірки! У, браво! А тепер це буде робити Максим, Максим, Софійка, Софійка, Вероніка, Андрюша Биков, Андрюша Биков і Софійка. Поїхали. School. I my school.
I love my school.
I name, my name. I love Poland.
Сейчас я там выбуду танцевать.
Ukraine. I love Ukraine. Підвели ручку, хто хоче, тільки хто хоче встати тут. Беремо тільки 5 чоловік і сказати це. 5 чоловік беремо тільки. Даня. Стоп. Ні, а тільки рука. Ілюша, Нікіта, Єгор, Лена. 5 чоловік, а потім наступних 5. Потім наступних 5. Ребята, Нікіта, стань гарно. Поїхали, плескаємо сюди. I love school. I love my school.
I love my name.
Poland.
I love Poland.
Ukraine.
I love Ukraine.
Діти, це було суперово.
Браво! Сідайте. Наступних 5. Стьопа, Зося, Настя. Наступних 5. Вероніка, Софійка.
Хорошо.
Поїхали. Дивимось, чи це буде так само суперово. Я думаю, так. School.
I love my school.
Name.
I love my name.
Poland.
I love Poland. I love Ukraine.
Ukraine. I love Poland. I love Poland. I love Poland.
I love Poland.
I love
Poland. I love
Ukraine. Супер! Неперевершено. Хто ще хоче, Андрюш? Зірка, Андрюша, вставай. Ребятки, ще є бажаючі. Ольгу, ти піднімала ручку. За Андрюшу, Зірка, Оля, Троє. Ще тут. Боже, яка краса.
I love Ukraine.
Добавтесь в команду, ще одна така суперова команда. Оце та так. Добавтесь всі, хто хоче. Всі, хто хоче, встали. Поїхали.
I
My school. Name.
love my name. I love Poland.
Ukraine.
I love Ukraine.
Суперово. Суперово. Молодці.
Да,
Your school.
Это уже блок, а не
Так, окей, чудово, да.
На всіх
Це добровольці.
Отлично.
Так, діточки, діточки, сіли всі на хвилинку на килимочок. One, two, рахуй до п'яти. Two and half, three, three. Так, ребятки, і пересів на килимочок.
Софійка, присядь, Софійка, присядь.
Раз, два, три. Підвели руку. Підвели руку, хто розуміє, що хвилин через 15 ми будемо відпусти, сідати в машину вже. Для цього тому нам, ребятки, треба сходити в туалет. Подумайте добре, Хто хоче в туалет. Хто хоче в туалет, взулися і пішли на другий поверх, на перший, будь ласка. Ні, поки що ні.
Це мій, ну віддай. Ні, не дам. Це моя.
Зараз
Теперь ты, которая
На який
Я еще один сделаю.
З тобою зайшли були. Де ти сонце береш? Сонце там не буде. Його зараз навіть не буде. Надюша
Значит,
Значить, ми тут, поки що нікуди не виходимо. Да? Чи може нам викласти такі хлопці ходять 20 хвилин? Вони здорові, вони
Игорь, смотри,
Я тобою не хотіла. Я хотіла поговорити 5 хвилин про поведінку в консульстві. Понімаєш? І вони втомлені вже від цього сидіння. Зараз ще там буде порожньо. Понімаєш? Мені здається, дітям треба хвилин на хоча б.